Мене звати Павло Чепак, я керівник Сокальського елеватору компанії «Західний Буг». Елеватор має потужність 52 тисячі тонн одночасного зберігання. На елеваторі встановлене сучасне обладнання, що дозволяє приймати зерно з продуктивністю до 320 тонн на годину, а також сушити до 80 тонн на годину в розрахунку зерна кукурузи. Елеватор також має власну залізничну колію, за допомогою якої може вантажити та відправляти до 19 вагонів на добу. За рахунок цього маємо можливість надавати нашим клієнтам повний спектр послуг з приймання, очистки, сушіння, зберігання, відвантаження зернових та олійних культур. Зазначу, що вартість послуг елеватора найнижча в регіоні, з якою можете ознайомитися вже сьогодні. Для клієнтів, що зацікавлені у продажі зерна, пропонуємо вигідні умови викупу вашого зерна завдяки співпраці з відомими українськими та міжнародними трейдерами сільськогосподарської продукції. Запрошуємо агровиробників та трейдерів до співпраці.